Вітаю, друзі! Сьогодні ми продовжуємо роботу над нашою торбинкою і будемо оздоблювати верхній і нижній зріз цієї самої торбинки мереживом. Якщо є бажання, можете так зробити. Я буду використовувати широке мереживо, воно має ширину шість сантиметрів, тому я його розріжу навпіл. Таке широке мереживо мені не підходить, тому ось подивіться, спочатку ми обираємо необхідний, потрібний нам розмір мережива, тобто вимірюємо за основною деталлю цю довжину, а потім будемо його розрізати навпіл. Зверніть, будь ласка, увагу на те, що мереживо треба вимірювати із закладанням припусків. Тобто краще все-таки відрізати більший шматочок, ніж впритул. Чому, можливо, стануться якісь похибки, коли ви будете його приклеювати чи пришивати до вашої торбинки. Тому краще з великого зробити менший, менший розмір, ніж потім думати, як додати до меншого великий. Якщо розмір вашого мережива вас влаштовує, то не обов'язково робити цей крок. Я цей крок роблю саме у поділу цього мережива широкого для того, аби зробити його меншим. Тобто оптимальна ширина мережива, яке ви можете використати, це три сантиметри. Можна використати ще тоньше, сантиметр, півтора, два, два з половиною. Все залежить від ваших уподобань. Зверніть увагу ще на те, що кожне мереживо має зовнішню і внутрішню сторону. Зараз я вам демонструю внутрішню сторону свого мережива. Коли ви будете приклеювати чи пришивати своє мереживо, будьте обережні, аби не змінити ці сторони. Тобто ви повинні пришивати мереживо чи приклеювати саме зовнішньою стороною до себе. Внутрішню кладемо на основу, на вашу деталь торбиночки.
Смужечки клею наносимо майже впритул до зрізу. Не відступайте багато місця, це нам не потрібно. Робимо так з верхнім зрізом і робимо так з нижнім зрізом. Потім ми повинні ще зафіксувати широке мереживо, якщо воно у вас таке, посередині і верхній край цього самого мережива, щоб воно в подальшому щільно прилягало до джинсової тканини чи ту іншу якусь тканину, яку ви собі оберете. Якщо у вас мереживо менше трьох сантиметрів, тоді можна зафіксувати його тільки по верхньому краю. Переходимо до підклади. На підкладочній тканині ми відступаємо один сантиметр, тобто вимірюємо припуск, який ми закладали на кресленнику. Потім по цьому припускові ми будемо наносити смужечку клею. Складаємо підкладочну тканину і основну тканину з тої, з якої ми робимо торбинку, лицьовими, я показую якраз лицьовими сторонами всередину. І по накресленій лінії прокладаємо смужечку клею, приклеюємо ці дві тканини, урівнюючи зрізи, щоб нічого у вас не виходило за межі.
Ось так виглядає приклеєна чи пришита підклада до основної тканини. Тепер ми повинні запрасувати оброблений верхній зріз, я його показую вам, всередину. Загортаємо його на іншу сторону, беремо праску, беремо клаптик тканини, змочуємо його водичкою, віджимаємо, накладаємо і припрасовуємо, тобто завдяки праски надаємо йому сталий вигляд. Ось такий. Не забувайте про правила техніки безпеки під час користування праскою. І переходимо далі до нижнього зрізу. Відкладаємо один сантиметр, це у нас припуск, який ми закладали на кресленнику. Так само запрасовувати ми його будемо, як і верхній зріз, тільки це вже нас, у нас нижній. Загортаємо наш припуск, притримуємо ручками і дуже обережно накладаючи праску, тримаємо одну хвилиночку, навіть, можливо, менше. Таким чином пересуваємося по всьому периметру, по, вірніше, по лінії згину нашого вироба. Аби запрасувати припуск рівно, орієнтуйтесь на чорну лінію, яку ми нещодавно накреслили. Також можете полегшити собі роботу, узявши кравецьку булавочку. Зафіксуйте припуск, який ви загортаєте завдяки цій булавочці, накладіть змочену тканину і припрасуйте. Ось так виглядає запрасований припуск нижнього зрізу. Верхній зріз у нас вже оброблений. Ми його просто ще раз припрасуємо. Не обов'язково не забувайте, що треба накладати змочену тканину, або аби не пошкодити ваш виріб. З'єднуємо бокові зрізи. Для цього ми повинні скласти нашу торбинку лицьовою стороною всередину, урівняти всі загорнуті всередину, запрасовані і оброблені припуски і склеїти цей боковий шов.
Але спочатку ми повинні відкласти знову-таки той же самий припуск, який ми закладали на кресленникові. По цій накресленій чорній лінії ми будемо наносити тонку смужку клею, урівнювати бокові зрізи і склеювати. Приклеювати чи пришивати я починаю з середини нашого виробу, урівнюючи всі зрізи і оброблені краї. Потім праворуч чи ліворуч по накресленій лінії я прокладаю клейову смужку і поступово, не розтягуючи тканину, з'єдную її між собою, аби не було перекосу. Зверніть, будь ласка, увагу ще й на те, що після припрасування тканина може залишатися вологою, тому не потрібно одразу переходити до приклеювання між собою бокових зрізів. Дайте тканині висохнути, а вже тільки після цього обробляйте бокові зрізи. В інакшому випадку у вас вони можуть просто не склеїтися, як це було в мене. Якщо така халепа трапляється, не засмучуйтесь. Вигортаємо нашу торбиночку на виворотню сторону і приклеюємо ще раз, аби все склеїлось так, як потрібно. Тепер наш виріб має правий і лівий боковий оброблений зріз. Наша з вами задача на сьогодні – це припрасувати наш майже готовий виріб. Припрасовуємо праскою, не забуваємо, що треба накладати зволожений шматочок тканини, аби не пошкодити основну тканину і підкладочну. Майже все готово. Верхній зріз оброблений, нижній зріз запрасований, залишилось тепер з'єднати.